Дитячий світ за грантові кошти зазнає серйозних перевтілень. Оновлений перший поверх уже відчинив двері для відвідувачів. Як загалом працює агенція муніципальної нерухомості в умовах війни та на які комунальні приміщення у місті ще чекають зміни, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі! Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Василю Пилиповичу, слава Україні!
Героям слава!
Тож, Василю Пилиповичу, про роботу агенції муніципальної нерухомості ми у цій студії з вами говорили ще до початку повномасштабної війни. Тоді анонсували зміни в оренді, говорили про те, що виключно тепер комунальне майно здається тільки через систему «Прозоро». Тоді озвучували, що це допоможе сформувати більшу конкуренцію на ринку, допоможе завдяки цьому залучати більші кошти відповідно до бюджету. Чи виправдали себе ось ці зміни, особливо враховуючи ще й фактор повномасштабної війни?
Зміни були насправді набагато масштабніші, ніж зміни до чинного законодавства. І, власне, зміни до чинного законодавства – це інструмент, яким менеджери можуть або користуватися, або не користуватися. Користуватись якісно, або користуватися, як завжди, з таким не зовсім великим натхненням і бажанням. Власне, зміни стосуються і менеджменту, і структури підприємства, і то підприємство Агенція муніципальної нерухомості – це вже зовсім інше підприємство, ніж те, яке було колись комунальне підприємство по утриманню нежитлових приміщень. Власне, як називалося, так і працювалося. Да? Підприємство нічого толком не робило, окрім того, що там намагалося утримувати в якомусь більш-менш нормальному стані. Підприємство, яке мало кожного року сотні тисяч збитків, і виглядало все настільки сумно, що в деяких людей було бажання і ідеї продати всю міську нерухомість, тому що воно все збиткове, воно не працює. За цих три роки, власне, ми показали зовсім інші результати і зовсім, зовсім інші висновки зараз виглядають і бачать їх зовсім інакше ті ж самі люди, які говорили колись досить таки скептично. Так, є хороший інструмент Прозоро продажів, він дає можливість достукатися до більшої кількості людей, ну але, власне, цього недостатньо. Окрім того, що воно з'являється десь на майданчиках Прозоро, його треба активно рекламувати і на різних майданчиках, на яких є люди. Ну, тобто пересічні громадяни, підприємці, мабуть, не часто заходять на майданчик Прозоро, щоб подивитися, чи десь хтось щось там виставляє. Та? Тобто його потрібно виставляти і в соціальних мережах, і в видимій рекламі десь вздовж вулиць. Його потрібно виставляти і на спеціалізованих майданчиках, оренди майна, такі як там Дім крапка ю а та, або будь-які інші там о ел ікс. Власне, і в двадцять першому році ми почали оцю масштабну рекламну кампанію, яка дозволила нам суттєво збільшити суму оренди тих приміщень, які ми здали, і суттєво скоротити кількість приміщень, які залишилися без орендаря. Зараз ми, якщо дивитись на ті під-, на ті приміщення, які є на балансі агенції муніципальної нерухомості, з кількасот приміщень вільними є п'ятнадцять. Всі інші здані, а на початку двадцятого року вільними було сто двадцять приміщень. Власне, це результат того менеджменту, який впроваджувався, і як наслідок, по суті, бувають такі моменти, коли підприємство каже, нам вже немає що рекламувати, нам вже немає що здавати. Та, так, час від часу закінчуються в людей договори оренди, час від часу буває різне, люди здають приміщення ще до закінчення через різні причини, та, не всім вдається вести той бізнес. Тобто п'ятнадцять, десять, двадцять приміщень, які там час від часу можуть бути вільні, не одні й ті самі, а змінюватися. Це той показник, до якого ми хотіли вийти, і той результат, який зараз показує агенція.
Тобто ті приміщення, які тривалий час пустували, все ж таки завдяки ось цьому менеджменту вдалося здати?
Частину так здалося, а частину е, тих приміщень, які поступали, пустували не рік, не два, не три, а були такі приміщення, які десять років пустували.
Угу.
Ми розуміємо, що їхній технічний стан е, був вже, е, м'яко кажучи, не зовсім належний, е, і він потребував досить таки серйозних інвестицій. Стояло питання, чи варто міській раді вкласти там три-п'ять мільйонів в реконструкцію приміщення для того, щоб потім його здавати в оренду і дуже довго повертати ці інвестиції, чи продати його на аукціон для того, щоб бізнес, розуміючи, що це вже його власність, міг вільно вкладати. Тому частину таких приміщень були виставлені на аукціони продажу і продані, і в переважній більшості ті приміщення, які виставлялись на аукціони, в ході аукціону також завдяки правильній грамотній рекламі зростала їхня ціна продажу в кілька разів.
Угу. А можливо, є такі, що зараз ще також плануєте продати?
Цього року ми не плануємо більше продавати нічого, але цього року було продане приміщення на перехресті Європейської вулиці Грушевського, одноповерхова будівля, між іншим, яка є Архітектурною спадщиною місцевого значення. Гарний досить таки був колись у неї вигляд, але довгий час не зовсім господарського підходу його використання призвів до того, що вона потребує капітальних вкладень і укріплення стін, і підсилення фундаментів, заміна покрівлі. Відповідно, дуже довгий час вона стояла в такому стані. Ми її виставили на аукціон, стартова ціна була півтора мільйона гривень. В ході такого жвавого аукціону вона зросла до п'яти мільйонів. Власник вже оплатив ті кошти, ну і найближчим часом буде виконувати ремонтні роботи. Ремонтні роботи, які не дозволяють добудов, прибудов, надбудов, адже приміщення має залишитися в тому автентичному стані, який він є. Наскільки я пам'ятаю, його викупили ресторатори, які мають в Хмельницькому славу порядних людей, які розуміють, що таке краса і як зробити красиве приміщення прибутковим бізнесом. Да? Тому переконаний, що десь найближчим часом побачимо там якусь, якийсь гарний заклад, якийсь ресторан, кав'ярня. Він буде гарно виглядати, приносити людям прибуток, люди сплачуватимуть податки, мешканці отримуватимуть гарні послуги.
Як загалом повномасштабна війна вплинула на ось ринок нерухомості, зокрема муніципальної оренди? Чи відчували труднощі, можливо, особливо на початку, перші місяці повномасштабного вторгнення, можливо, н-, не могли люди оплачувати, можливо, відмовлялися, чи навпаки як-, якось втрималися на плаву? Ось і...
Ну, перші місяці шоку, звичайно, вони були для всіх. Ми в Хмельницькій міській раді відразу прийняли рішення про те, щоб допомогти людям у цей складний період, і зробили на три місяці певну таку систему знижок для різних видів бізнесу.
Мгм.
Десь то було п'ятдесят відсотків, десь вісімдесят відсотків, десь тридцять відсотків, в залежності від того, який бізнес працював. Ми дивились, наскільки він може працювати чи не може. Та якщо то, до прикладу, аптеки, ну, вони особливих то і втрат не відчували. Якщо то якісь непродовольчі товари, одяг, ми розуміли, що в той момент ніхто його купувати не буде. Так? Тому їм давали якісь більші знижки задля того, аби бізнес протримався на плаву. Далі той шок пройшов, ну і ми і бачили і в Хмельницькому, ну і взагалі в цілому по західному регіону, що купівельна спроможність людей стабілізувалася і отой шоковий стан пройшов. Якогось великого спаду іншого, зумовленого тим, що люди масово стали відмовлятися від орендованих приміщень, слава Богу, не було. Дякуючи Збройним силам, дякуючи захисникам, люди розуміли про те, що вони в Хмельницькому в безпеці, ну, наскільки то можливо під час великої війни в державі, так, і, відповідно, продовжували вести свій бізнес, а покупці, користувачі послуг користувалися тими послугами, які бізнес надає. Ми також ввели певні пільги для е, сімей воюючих.
Угу.
Звичайно, ті підприємці, які е, перейшли на військову службу, їм нарахування оренди було зупинено і не проводиться і на зараз. Потім додатково ще ввели опцію, що якщо навіть бізнес на члені сім'ї іншому, але безпосередньо там займався чоловік чи дружина, і вони воюють, таких людей, і, і наразі бізнес не працює, так, таких людей ми також звільняли від оплати. Ті приміщення наразі не працюють, оренда там не нараховується, воно, вони чекають перемоги, чекають, поки власники повернуться і відновлять свій бізнес.
Угу. Якщо говорити мовою цифр, скільки вдається залучити до бюджету коштів завдяки такій гарній роботі агенції, адже це також і можливість в тому числі допомагати нашому війську, наповнення бюджету, відповідно.
Так, це поповнення бюджету, це поповнення ресурсу, який можна витрачати на підтримку війська, на підтримку сімей людей, які воюють, на підтримку людей, які постраждали внаслідок військових дій. Власне, ми бачимо стрімку динаміку зростання доходу. Якщо у двадцятому році бюджет підприємства перерахувало близько двадцяти мільйонів, то вже за підсумками двадцять другого року то було тридцять три мільйони.
Угу.
Розуміємо, що це різні показники зростання, в тому числі десь і інфляційні, ну, але в основному це внаслідок здачі в оренду більшої кількості приміщень і здачі їх за більшою ціною, ніж вони здавалися в попередні роки. Також і цього року бачимо дуже хорошу динаміку по зростанню, і вже навіть зараз нараховано орендної плати за сім місяців двадцять шість мільйонів. Тобто, бачачи цю динаміку, розуміємо, що десь на кінець року можемо вийти і, і під сорок. І це при тому, що е, у нас ведуться в, в основній будівлі та найкращі е, ремонтні роботи е, по дитячому світу, і частина підприємців не працює. На той момент, поки ведуться будівельні роботи, вони е, звільнені від нарахувань за оренду. Тобто, власне, Я дуже задоволений тією роботою, яка зараз показує підприємство. Вдячні підприємцям, що вони обирають муніципальну нерухомість, вдячні відвідувачам, які відвідують підприємців, які орендують нашу нерухомість.
Угу. <laughs> Власне, ви вже згадали про дитячий світ, і на початку програми я вже також сказала, що він зазнає перевтілень, вже почав зазнавати з такого радянського універмагу, нарешті перетвориться на сучасний торговий центр. От яким є і далі буде цей шлях?
Тут, власне, варто зробити акцент на тому, що всі заходи, які здійснювалися у попередні роки, які здійснюються цього року, здійснюються без залучення бюджетного ресурсу.
Угу.
Підприємство Агенція муніципальної нерухомості, коли здає в оренду майно, те, що в неї на балансі, частину фінансового ресурсу залишає на свою діяльність. І якщо раніше воно витрачалося десь на зарплату і розпорошувалось на якісь неефективні ремонти, то зараз, після того, як оптимізовано витрати зарплати, дещо скорочено людей, які, ну, власне, не приносили користі підприємству, після того, як переглянуто той перелік робіт, який робився на багатьох приміщеннях і не завжди ефективно, ми взялися за те, щоб зробити реновацію дитячому світу. І починаючи десь ще в двадцятому році, здається, зі сходів, з такого малого, але першого, що кидається людям в очі, зробили сходи, зробили, замінили старі двері, і вже цього року взялися за праве крило першого поверху, повністю замінили систему опалення, повністю замінили систему електроживлення, повністю замінили стелю, зробили ремонт стін, замінили покриття підлоги. Підприємці, власне, проінвестували в нові скляні вітрини, і виглядає, насправді, перший поверх дуже і дуже по-європейському. Навіть на міжряддях є крісла для, для відпочинку. Я думаю, для чоловіків це насправді дуже важливо. Адже коли дружина десь іде в магазин, у них дуже багато натхнення і сили, а чоловік завжди хоче десь знайти можливість десь посидіти, почекати. Та? То коли ми говоримо навіть про якісь приватні, то це всі коридори закладені якимись іншими прилавочками, якимись торговими місцями, там торгують мобільними телефонами, ювелірними прикрасами, там будь-чим, але не дати можливість десь людині посидіти, відпочити. Тому це якби був один з акцентів. І, власне, я переконаний, що після оцих от реновацій першого поверху в Продавців стало набагато більше відвідувачів, і, ну, мені особисто набагато приємніше заходити в цей торговий ряд. Він світлий, він прозорий, він виглядає привітно, по-європейському, ну, в ньому приємно ходити, а, а не так, так, як було. То відверто, якщо раніше там подивився і, і пройшов, так, туди не хотілося заходити. Звичайно, буде краще після того, як дитячий світ комплексно зазнає всієї реновації. Цього року нам вдалося залучити кошти від ПРООН. І, власне, вже цього року плануємо розпочати масштабні роботи з термомодернізації будівлі, з ремонту другого поверху, ремонту ліфта, адже наразі приміщення не є доступним для інвалідів, і якимось чином попасти людина з обмеженими фізичними можливостями на другий поверх ну, просто не може. Ліфти зламані, стоять і не працюють дуже довгий термін. Також планується на другому поверсі обладнати простір для підприємців. Це буде виставково-показова зала. На ній можуть представлятися швейники хмельницькі. Ми розуміємо, що це один з таких двигунів хмельницької економіки наразі. Так? Може відбуватися показ мод, мод місцевих, і я переконаний, що це буде ще однією такою ізюминкою, яка залучить додаткову кількість відвідувачів в оновлений дитячий світ. Варто також згадати, що нам вдалося на перший поверх залучити мережу світ, світ, відомих від світових ресторанів ка еф сі. Вони працюють, вони сплачують досить таки велику оренду і, власне, також залучають більшу кількість відвідувачів.
Давайте наголосимо, що наступні перевтілення дитячого світу – це кошти грантові. От як вдається залучати ці грантові кошти? Тому що, мені здається, це теж не, не зовсім проста робота.
Це зовсім непроста робота, але, якщо сказати відверто, після початку Великої війни, як то не дивно, європейські донори стали приділяти все-таки трішки більше уваги українській державі. Якщо раніше ті проекти також робились, на них просто ніхто не зважав, то зараз десь беруть ті проекти до розгляду і є можливість у них перемагати.
Угу.
Це не означає, що все, що зроблено там в кожному місті, воно пройде. Ні. Є дуже серйозний конкурс, і у цьому конкурсі виграють тільки найкращі проекти. У Хмельницькому працює агенція розвитку міста, Я вважаю, що залучення цієї інвестиції – це їхня суттєва заслуга, та робота, яка була проведена, і ті акценти, які були розставлені. Та? Тобто акценти були розставлені не тільки на те, що є приміщення радянське, яке треба утеплити, акценти були розставлені на те, що є е, потенційний е, можливість розвивати бізнес, є е, вільні приміщення, які можуть використовуватися. Ці приміщення можуть використовуватися як простір для розвитку бізнесу, як покази мод і виставкові центри в самому центрі міста. І є будівля абсолютно не енергоефективна класу С, яку можна утеплити і забезпечити краще використання ресурсів, енергоресурсів. Тобто розумний, правильний проект, правильне подання, правильна участь, правильне відстоювання інтересів і, власне, той результат, який зараз плануємо реалізовувати.
Чи є перспективи і можливості, можливо, ще залучити грантові кошти на інші комунальні приміщення?
Та ми працюємо над тим. Зараз пріоритетом у нас є приміщення кінотеатру Шевченка. Також довгий час не в повній мірі було завантажене. Після початку Великої війни він вже навіть і не служить як кінотеатр, а як центр допомоги внутрішньо переміщеним особам. Там також планується інвестиційно-розважальний комплекс, який ми не будемо і не зможемо фінансувати за міський ресурс, плануємо залучити європейський. Також у нас в центрі міста будинок культури, будівля, яка потребує великого вкладання ресурсу, і наразі під час війни виділення з міського бюджету воно не зовсім актуально. Ну і, власне, працюємо з обласною радою над тим, щоб передали місту кінотеатр «Планета».
Угу.
Він є власністю області, він також довгий час не працює.
Угу.
Та будівля не зовсім стара, та ми знаємо, що побудована вона вже всередині двадцятого століття, але є візитівкою якоїсь міста Хмельницького.
Так, має таку історичну привабливість.
Так, так, тобто е, людям воно подобається, а вона занепадає, також її варто було би, е, я думаю, що депутати обласної ради дослухаються, передадуть місто для того, щоб місто могло його упорядкувати.
Ви вже згадували, що такі певні пільги в оренді робите для військовослужбовців, для їх родин. Чи волонтерські організації, благодійні фонди також мають можливість отримати якісь пільги, чи законодавство це якось обмежує?
Мають пільги, мають можливість, але е, Воно вимагає досить таки складних зусиль в оформленні документальному.
Угу.
Тобто люди мають підтвердити, що це є неприбуткова організація, люди обов'язково мають надавати послуги, до прикладу, з реабілітації,
Угу.
мати в штаті лікарів. Тобто є у нас організації, які по дуже пільговій умові, фактично безоплатній, мають ту оренду. Ну, але це серйозні організації, які е, насправді надають якісні послуги і можуть то підтвердити. Е, величезна кількість громадських організацій, які раніше користувалися безоплаткою, цього робити не можуть. Е, ну, тому що, по-перше, не завжди можуть підтвердити те, що вони насправді благодійні фонди, громадські організації, а не є неприбутковими організаціями. Тому кількість тут е, обмежена, але така можливість є, тобто реальні люди, які допомагають і можуть то підтверджувати, пишуть заяву на міського голову, збирають відповідний пакет документів і отримують нерухомість там з місячною орендою триста, п'ятсот, шістсот гривень, ну, яка фактично вважається нульовою.
Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте на завершення нагадаємо правила оренди саме муніципальної нерухомості і, власне, можете загітувати, чому варто обирати все-таки квадратні, комунальні квадратні метри.
Все насправді дуже просто. Заходите на сайт оренда ка ха ем крапка гов крапка ю а, дивитеся на приміщення, в якому мікрорайоні вам потрібне, дивитеся на аукціони, які вже оголошені, дивитесь на приміщення, фактично на тому сайті база даних всіх приміщень. Можна його клацнути і подивитись, до якого часу оренда, і коли оренда закінчиться, може бути новий аукціон. В чому плюси? Це безпосередньо захищеність і стабільність. Ви маєте договір, по суті, з міською владою, договір не розірветься в односторонньому порядку, вам ніхто завтра не скаже, як може сказати приватник, я передумав, ціна в два рази більша, або я передумав, я, мені твій бізнес подобається, я сам ним буду займатися. Так? Тобто це захищеність, це можливість довгострокової оренди до десяти років. Власне, не кожен приватник може дати таку можливість. Ну, власне, розгалуженість тих приміщень по всіх мікрорайонах міста, я вважаю, що досить таки зручно і вигідно, і, як показує досвід, користується попитом.
Я вам дякую. Нехай дійсно підприємці розвиваються, їхні прибутки зростають і, відповідно, наповнюється бюджет.
Дякую вам.
Ми маємо можливість підтримувати наших військових, ну і тільки так разом до перемоги. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.